Чернігів Jazz Open 2016 даруватиме тепло осіннього джазу, музику нових та вже улюблених виконавців, захоплюватиме різноманіттям барв та надовго залишить тепло бабиного літа в серцях людей, стверджують організатори. Традиційно на початку осені люди з вишуканими музичними смаками зі всієї України і не тільки збираються у Чернігові на фестиваль джазу. Організатори намагаються зробити так, щоб в дні проведення було не лише кого послухати, а й взагалі чим зайняти себе.
Говоря о тех новинках, собственно, мы собрались для того, чтобы рассказать вам о каких-то таких интересных фишках, нюансах, которые мы для вас подготовили и еще готовим, то стоит отметить ряд нововведений. И, собственно, это принцип команды Че Studio. Каждое событие привносить что-то новое. И поверьте, что порой это бывает достаточно тяжело, потому что мы каждый раз задаем достаточно высокую планку.
Фестиваль проходитиме у Чернігові 10 та 11 вересня. В ці дні буде не лише вечірня концертна програма за участю музикантів зі всього світу, а ще й низка інших заходів. Jazz Open об'єднають з зеленою сценою, тож вдень можна буде послухати ще більше інших колективів в центрі міста просто неба. Серед заявлених гостей фестивалю є бенд Усейна Бекірова, який вже добре знають українські поціновувачі. Також гратиме музикант з США Харрісон Янг, що грав з багатьма світовими зірками. Відвідувачі концертних програм почують і клезмер, і Балкан, і багато іншого. Хедлайнеркою фестивалю цьогоріч є славнозвісна Ніно Катамадзе.
У нас очень много гостей, которых мы еще не будем называть. Это гости на открытой сцене. Я скажу только, что это будут артисты не только из Киева, вот это будут артисты из других городов. Более детально остановимся на лайнапе, который вы сможете увидеть в театре. Это два полноценных дня. Это концерт джазовой дивы Нино Катамадзе с группой Insight и со струнным квартетом. Это специальная программа. Вот, она прозвучит еще во время ее тура, который предстоит в ноябре месяце. Но это специальная программа под фестиваль.